Івано-Франківський «Ураган» провів матч восьмого туру «Betking Екстраліги», в якому на власному майданчику приймав луцький «Любарт». Після вимушеної двотижневої перерви франківці продемонстрували впевнену гру та заслужено здобули три очки, обігравши опонентів з рахунком три нуль. Голами у складі драконів вже в першому таймі відзначилися двічі Ілля Приходько та одного разу Олександр Дичук. У другому таймі справжнім героєм зустрічі став голкіпер «Урагану» Микола Гуйван, який впевнено зіграв у рамці воріт, а також відбив пенальті, що не дозволило «Любарту» скоротити відставання. Цей епізод став ключовим моментом зустрічі та зберіг сухі ворота франківців.
Ну, ми від початку сезону між собою домовилися, що головний наш суперник – це ми самі. Тому важливо на тренуванні, в матчах, неважливо, це команда в турнірі таблиці займає перше місце, п'яте, восьме. Важливо налаштовуватись так, як це потрібно для нас, відповідно до нашої тактики. Тому я вважаю, ми повністю справились з налаштуванням, правильно розпочали цей матч активно і закономірно, я вважаю, виграли перший тайм. А от щодо другого тайму, в нас виникає багато питань, чому так. Ми домовлялись по-іншому працювати в роздягальні, ну, але є ще така штука, як психологія, і я вважаю, саме в цьому основна проблема.
У інших матчах восьмого туру «Сокіл» у Хмельницькому розгромив «Атлетик Футзал» шість нуль, а «Кардинал Авангард» в Рівному поступився коломийській «Фурнітурі» два три. Ще в одному протистоянні переможця не виявилося. «Суха Балка» та «Тайр Експерт» розписали мирову два два. Натомість матч між «Авалоном» та «Хітом» відбудеться у резервний день чемпіонату. Попри це, чинні чемпіони повернули собі лідерство в «Betking Екстраліги» за підсумками звітного туру, а «Сокіл» та «Ураган» впритул наблизилися до «Атлетик Футзалу». Саме дніпряни стануть найближчими суперниками для «Урагану» в межах дев'ятого туру. Цей матч заплановано на суботу, п'ятнадцяте листопада.
Підготовки. Наступний матч проти Атлетіка. Команда швидкісна, добре працює з м'ячем, в контролі, підключає воротаря, має ряд гравців, які добре діють індивідуально, тому нас чекає досить непростий матч, особливо Атлетік вдома – це зовсім інша команда, яка не боїться нікого, грає завжди на перемогу, а особливо вдома, де вболівальники женуть їх вперед, де вони грають агресивно, тому нам потрібно це все врахувати і справитись з цим найперше з тиском, психологічно підготуватись, ну і відповідно обрати правильну тактику, правильні стандарти в суботу проти Атлетіка.
Ураган Ю п'ятнадцять – срібний призер Кубка України. В Івано-Франківську завершився Кубок України з футзалу серед юнацьких команд дві тисячі одинадцятого року народження і молодших. Вихованці Романа Кіндратєва, які представляють ен еф ка «Ураган Ю п'ятнадцять», продемонстрували високий рівень гри, командну згуртованість та справжній спортивний характер. Протягом турніру ураганівці здобули перемоги і дозволили команді вийти до фінального поєдинку. Але у вирішальній зустрічі ураганівці поступилися ка де ю США Барса еф ка «Шостка» з рахунком сім два, посівши друге місце та здобувши срібні нагороди Кубка України. Новітнє дербі клубів Івано-Франківщини у першій лізі. В Івано-Франківську в межах п'ятнадцятого туру вперше у своїй професійній історії зустрічалися місцеве Прикарпаття «Благо» та Пробій з Городенки. Поєдинок двох прикарпатських колективів зібрав повний аншлаг на трибунах стадіону «Рух». Воно й не дивно, адже всього два очки різниці у турнірній таблиці було перед історичним першим протистоянням, тож гра обіцяла стати дуже напруженою і принциповою.
Чесно кажучи, давно не було в Україні стільки емоцій, позитивних, негативних, але футбол він приносить більше позитивних емоцій. І люди отримали задоволення, бо тому що ні одна команда не хотіла уступати.
І справді на полі було дуже багато боротьби, чимало попереджень, але не так багато по-справжньому гольових моментів. У підсумку долю матчу вирішив один єдиний гол. На сімдесят сьомій хвилині за фол проти Приходька арбітр призначив пенальті у ворота гостей. одинадцятиметровий чітко реалізував Хома один нуль. Це тридцять п'ятий гол у першій лізі Андрія та дев'ятий для Хоми у поточному чемпіонаті. Цей забитий м'яч став єдиним у матчі, і Прикарпаття «Благо» набирає три очки у дуже непростому та принциповому матчі.
Повірили в перемогу, коли суддя свиснув кінець матчу, тоді повірили. Так як ви підмітили, матч був дуже напружений, жорсткий і, думаю, нам вдалося вирвати сьогодні перемогу. І, всі, звісно, хочу подякувати городенці, добротна команда. Дуже дякую їм сьогодні було. Ну, ми зробили шоу, я рахую, сьогодні для Франківська.
Після гри своїми думками та емоціями поділилися і наставники обох команд.
По сьогоднішній грі що можна сказати? Хто, хто забив би, той і виграє. Ми, ви- ми, за- ми, ми забили, ми і виграли. От ва- важка ігра, на, кожній, на кожному клаптику поля була боротьба. Дві команди віддавались на всі сто, бо не хотіли перед болівальниками показати. Все добре.
Ігра вийшла дуже бойовою, це ми очікували, бо тому що ніхто не хотів уступати. Шкода, що такі судді судять у Україні, показують лице. У таких матчах, коли накал з двох сторін і болівальника, і просто призначати пенальті, якого не було, то е, нехай розбирається комітет арбітрів. Хотіли виграти, хотіли виграти, але, кажу, пропустили необов'язковий гол з пенальті. Та ми сьогодні програли бій, але війну ми ще не програли. Ще дуже багато матчів.
А свій наступний матч зелено-жовті зіграють вже за тиждень, шістнадцятого листопада. До Івано-Франківська завітає Сумська «Вікторія». Початок матчу о дванадцятій годині тридцять хвилин.
Десятий тур Національної ліги майбутнього завершився для команди «Ревера тисяча дев'ятсот вісім». Цими вихідними івано-франківці знову зійшлися у протистоянні з еф ка «Львів». На домашньому полі спортивного комплексу Академія ен еф ка «Ураган» емоції вирували з перших хвилин. Зокрема, команда Ю сімнадцять поступила суперникам з рахунком нуль шість, а от команда Ю п'ятнадцять подарувала справжній трилер. Після напруженої гри заслужена нічия один один. Боротьба тривала до останнього свистка, і команда продемонструвала справжній характер. Тим часом команда «Ревери Ю шістнадцять та Ю чотирнадцять вирушили до Львова. Попри всі старання, удача цього разу була на боці господарів поля. Ю шістнадцять програли мінімально нуль один, а молодша команда Ю чотирнадцять поступилася нуль три. У чемпіонаті Івано-Франківської області з футболу підходить до завершення осіння частина сезону. Минулого вікенду відбулися матчі тринадцятого туру першої ліги. А відтак емоцій, голів та боротьби було більш ніж достатньо. На домашньому полі Прикарпаття Тепловик у драматичному матчі здолав еф ка Вільхівці з рахунком три два. Франківці видали справжній бій одному з лідерів чемпіонату. Натомість ес ка Галич та Вихор з Ямниці розписали мирову один один. А ось у Бурштині голів не бракувало. Там місцевий клуб поступився Урагану з Чернігова три п'ять. Ще один поєдинок завершився в нічию. ес ка Трійця та еф ка Снятин переможця не виявили один один. Після тринадцяти зіграних турів лідерство зберігають еф ка Вільхівці, маючи вісімнадцять очок. На другій сходинці ес ка Галич з шістнадцятьма пунктами. Третє місце наразі утримує Прикарпаття Тепловик – дванадцять очок. Чинні чемпіонки української баскетбольної суперліги Франківськ Прикарпаття провели два поєдинки у столиці в межах третього туру регулярного чемпіонату. Суперницями підопічних Юрія Процюка став титулований столичний Київбаскет. У першій зустрічі франківки впевнено обіграли опоненток з рахунком шістдесят на тридцять вісім, вигравши кожну з чотирьох чвертей. Натомість у матчі відповіді столичні баскетболістки несподівано взяли реванш, здобувши перемогу з рахунком шістдесят на п'ятдесят два.
Не сподобалася сьогоднішня гра. Ми не грали так агресивно, як планували. Робили дуже багато помилок, не забивали свої кидки. Та й загалом деякі гравці думають, що баскетбол – це тільки про атаку, про кидки, а про захист не думають навіть.
Я не задоволений грою нашої команди, незважаючи навіть на перемогу, тому що, ну, я знаю потенціал дівчат і знаю потенціал молодих дівчат, як вони можуть грати. Навіть не, не, незважаючи на те, що грає молодь, там сьомий рік, дев'ятий рік, десятий рік дівчатка, ну, вони мають зараз можливість зіграти в Суперлізі, і тому вони повинні за цей шанс цеплятися. Тому їм надається зараз шанс.
У турнірній таблиці жіночої суперліги Франківськ Прикарпаття залишився другим, маючи три перемоги у чотирьох зустрічах. У найближчому домашньому четвертому турі суперницями команди з Івано-Франківська буде одеський «Інтерхім». Матч заплановано на двадцять друге та двадцять третє листопада. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.